Доброго ранку, дітки! Сіли всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Зараз я запропоную вам загадки, в яких не вистачає одного слова. Хто здогадається, той і відгадає загадку. Приготувалися? Не гарбуз це і не динька. Має він гладеньку спинку, під листочок на бочок ліг зелений. Правильно, кабачок. Хоч не добрий він сирий, та у борщику смачний. Цей червоний круглячок називають, правильно, бурячок. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Здогадайтесь, як зовусь. Упізнали? Я гарбуз. Молодці! Дітки, відгадуючи ці загадки, всі називали слова, якими називаються ці предмети. А що можна зробити зі словом? Так, правильно, почути можна, написати, вимовити, прочитати. За допомогою слів ми називаємо різні предмети. Ми називали окремі слова, та коли розмовляємо про щось, розповідаємо, то пов'язуємо їх таким чином, щоб сказане нами кожному було зрозумілим. Наприклад, якщо ми говоримо слово купаємося, купається, то всі знають, що воно означає, але невідомо, хто купається. Хлопчик купається. Це вже не окремі слова, а речення. А зараз гляньте на малюночок і складіть самостійно речення. Правильно, качка купається у річці. А зараз давайте ще спробуємо з вами скласти речення. Вчора падав дощик. Сьогодні яскраво сяє сонечко. У саду цвітуть дерева. Ми п'ємо воду. Уночі ми бачимо на небі місяць і зірочки. У воді живуть Рибки. Які ви молодці, гарно попрацювали. На закріплення відкриємо сторінку 12 у букварику. Розглянемо малюночки. За цими малюнками ми можемо скласти речення. На першому малюнку зображений хлопчик, який пилососить. Ось під малюнком є позначки. Ці знаки означають речення. Перший знак означає, що перше слово, другий знак – друге слово. І в кінці речення обов'язково ставимо крапочку. У другому малюнку в реченні буде три слова, а в третьому малюнку буде чотири слова. Наприклад, в першому малюнку за схемою в нас два слова. Це означає, що ми складаємо речення таким чином, щоб наше речення було з двох слів. Хлопчик пилососить. Два слова. Другий малюнок. Три слова за схемою. Дівчинка поливає квіти. Третій малюнок. Чотири слова повинно бути. Тато купив солодкий кавун. Наступний малюнок розглянемо. Дідусь або тато обриває яблука. В нашому реченні буде три слова. Наприклад, якщо це дідусь обриває яблука. Три слова. Далі. Мама спекла смачний пиріг. Рахуємо, скільки слів буде в реченні. Мама спекла смачний пиріг. У цьому реченні буде чотири слова. Далі. Котики бавляться клубком ниток. Наступний малюнок. Діти запускають повітряного змія. Далі. Хлопчик п'є сік. Дівчинка п'є чай з варенням. Таким чином, за допомогою речень ми можемо складати цілі розповіді. Наприклад, якось за ось цим малюночком ви можете скласти самостійно розповідь. А коли ми зустрінемося з вами на онлайн-уроці, хтось мені обов'язково розповість ту історію, яку він бачить на оцьому малюнку.
Розгляньте, будь ласка, букви і назвіть їх, якщо ви їх знаєте. І розглянете малюнок, подивитеся, що на цьому малюнку не так. Що з дівчинкою не так і що з хлопчиком не так. Ми обов'язково все обговоримо на онлайн-зустрічі. До побачення!